Статистика за день – це інструмент для аналізу ключових показників роботи філії. З його допомогою ви можете швидко оцінити ефективність команди, дохід, запис, продажі та завантаженість. Для того, щоб переглянути статистику дня, перейдіть у меню «Візити», розділ «Календар», у верхньому меню натисніть на іконку «Бокс», оберіть пункт «Статистика дня». Зверніть увагу, дані відображаються по обраній філії та даті. Щоб змінити день або філію, змініть їх безпосередньо у календарі. Блок «Загальні показники». Нові клієнти. Тут відображається кількість клієнтів, які звернулися вперше. Всього клієнтів – загальна кількість клієнтів за день. Дохід – фактичні надходження у філії за день. План – запланований дохід за візитами, план зі знижкою – запланований дохід з урахуванням знижок. Створено візитів – усі візити створені цього дня. Онлайн-запис, запис через віджит або сайт, або створені адміністратором, тобто вручну створені записи. Скасувань на сьогодні, скасовані візити, заплановані на поточну дату. І скасовано сьогодні – всі скасування зроблені саме сьогодні. Перенесено – візити перенесені на інший день. Блок «Візити». Тут відображаються візитів всього, загальна кількість візитів на обрану дату, сплачено – кількість візитів з оплатою та не сплачено – кількість неоплачених візитів. Натиснувши на синю стрілочку, ви можете переглянути деталізацію по кожному показнику. Блок бронювання часу. Over hours – загальна кількість робочих годин співробітників. Book hours – скільки часу було продано у вигляді візитів. Та Ratio hours – коефіцієнт завантаженості, відношення book hours до over hours. Блок продажі. Послуги – дохід від реалізованих послуг, товари – продажі товарів, абонементи – продажі абонементів, сертифікати – продажі подарункових сертифікатів та поповнення особистих рахунків клієнтів. Для кожного показника видно динаміку порівняно з попереднім днем. І також, натиснувши на синю стрілочку, ви можете переглянути деталізацію по кожному показнику. Блок «Фінанси». Сюди входить блок «Види оплат», усі способи оплати за день, готівка, термінал, сертифікат, абонемент, бонусний рахунок. Та блок «Рахунки», усі рахунки філії з початковим балансом, кінцевим балансом та колонкою «Надходження та витрати». Натисніть на зелену суму, перегляньте деталізацію надходжень, та натисніть на червону суму і перегляньте деталізацію витрат.